Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Точно, ми готові, ви готові, тож давайте починати.
Сьогодні у випуску правила виховання дітей і важливі поради від багатодітної мами, секрети від Світлани Тарабарової в ексклюзивному інтерв'ю.
І постійно кажу, що ми не кричимо, ми не б'ємося, тих, кого ми любимо, ми не ображаємо.
Через що відомі люди закінчили дружні стосунки, та хто просто терпіти не може одне одного.
Це історія довоєнна. Ну просто якщо Маша її згадала, нехай вона її вам розкаже. Не я ж казав, що ця людина для мене пропала в 21-му році. Для мене вона жива.
Хто з зірок викладає фото в соціальні мережі тільки після фотошопу?
Людина не готова сприймати себе такою, яка вона є, їй не подобається відображення у дзеркалі, і людина від цього страждає.
Все це і багато іншого дивіться вже зараз.
Артем Пивоваров не тільки талановитий артист, а ще й людина з великим серцем.
Так, Артем здійснив мрію 18-річного українця з лейкемією.
Пишаємося такими зірками і їхніми вчинками.
Як це було і що саме зробив Артем Пивоваров, дізнаєтеся у нашому дайджесті.
А ще побачите багато інших новин, тож дивіться.
8 жовтня Україну сколихнула сумна новина. Раптово померла легендарна співачка Ніна Матвієнко. Їй було 75 років. Про смерть народної артистки повідомила її донька Тоня. Причину смерті мами співачка не назвала. Проте зіркові колеги натякнули. Ніна Митрофанівна боролась із недугом і пережила кілька операцій.
Ми, її друзі, дізналися про хворобу відносно недавно. Мовчали, бо вона не хотіла показуватися слабкою. Я хотіла приїхати в лікарню, але Тоня сказала, що мама не хоче, щоб її бачили такою.
Вислала фото, де вона підстрижена коротко. Я запитала, що сталося, така рішуча зміна. Вона: «Не переживай, все добре, набридло довге волосся». А я не наважилася лізти в душу.
Всі близькі, шанувальники, рідні та друзі змогли віддати честь та попрощатися з народною артисткою 11 жовтня у Національній філармонії України. Світла пам'ять. Давно ширилися чутки про те, що співачка Віра Брежнєва та Костянтин Меладзе розлучилися після 8 років шлюбу. Коментарів Віра поки не давала. Та днями випустила перший україномовний міні-альбом, де й повідомила про розлучення з Меладзе.
Війна, розлучення, трансформації – все це в моєму першому міні-альбомі українською «Дякую». Слухайте серцем.
Причина розлучення, скоріш за все, війна.
Бо якщо Віра таки обрала бік, то для сімейства Меладзе, що для Костянтина, що для його брата Валерія, повномасштабне вторгнення Росії досі всього-навсього конфлікт братських народів. На новий рівень вийшло творче розлучення співака Антона Вельбоя з його колишнім лейблом. Навесні співак достроково розірвав контракт із продюсерським центром і пішов, так би мовити, у вільне плавання. Втім, колишні і досі мають права на бренд Велбой, а значить, і на голос артиста і його обличчя. Тож трошки магії монтажу, роботи штучного інтелекту і Велбой, не плутати з Антоном Вельбоєм, має новий трек і кліп «Вовча ягода». Цікаво тільки, як діпфейковий Велбой даватиме живі концерти, бо тут оригінальний Антон все ще має перевагу. Цілком реальним відео з передової поділився Віталій Козловський. По коліна в багнюці Козловський не втрачає ні гарного настрою, ані бойового духу. Тим часом змок до нитки іще один український співак Потап, та є нюанс.
Станете не час. Now put your hands up, глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
Так артист вривався у Тік-Ток цілий тиждень, залишивши шанувальникам ще більше питань.
Де Настя? Чого вона його не покладе спати?
Що говорять лікарі, шанси є?
Це типу Брітні Спірс, на яку ми заслужили?
Та згодом вже сухими без пісень Потап таки пояснив. Хотів привернути до себе і своїй творчості увагу, але якось знов вийшло не на часі, тому...
Хочу вибачитися перед тими всіми, кого я засмутив чи образив, і закінчити на цьому.
А от Брітні так швидко не здалась би. Не заради уваги, слави чи лайків у Тіктоці Артем Пивоваров завітав до дитячої лікарні «Охматдит», де влаштував для її маленьких пацієнтів концерт. Та, мабуть, найзворушливішою була зустріч Артема з 18-річним В'ячеславом, який хворів на лейкемію. Хлопець теж пише музику і тексти, тому поговорити з професійним музикантом і почути від нього рекомендації і настанови було одним з найзаповітніших його бажань, яке Пивоваров з радістю здійснив.